З вами Слайм Крі, і ми сьогодні граємо, граю не роблокс п'ять. Раптор, точніше, а якось так гра називається. Ну, ми коли прийшли до п'ятого левелу. Ну, я його пройшла вже трохи на вісімнадцять, на вісімдесят відсотків. І так, я вже, я вже трошки підкачалася. Я вже тут на початку. Я хотіла сказати, що я на початку вже не вмираю. Не вмерла. Ясно. І... Ну і нічого. Вибачте, що у мене просто довго відео не виходило, просто школа, самі розумієте. Ну, і я, і в мене буде тепер. Я ще завтра викладу відео. На вихідних не було, бо тому що мені було лінь просто. Угу, угу. Ну, коротше. Що вмирає, блін? Ой-ой-ой-ой-ой, чекайте мені знята. Вибачте за шум, просто мама, мама прибирає пилосос і тому, і так, коротше. Ну, коротше, це нам, це мені нам не заважає говорити. Я пішла в іншу кімнату, закрила двері, так що все буде ок. Я жувачку їм, і мені зараз неудобно балакати. Блін, хто мене вде- дивиться? Напишіть, звідки ви, де ви живете, коротше. Я, коротше, живу в Скалі Подільській. Ну, або хто не поняв, в Тернопільській зоні. А хто ще не поняв, то, то блін, загуглите. Загуглите, що таке. Е, що таке Скала Подільська? Ну, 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 ну не перепутайте, в, типа, е, я, я не в городку, типа, в воєнному містечку. А от, типа, в центрі, в центрі. Можна загуглити, коротше. Я не знаю. А ви загуглити, де знаходиться Тернопільська область. Ну, коротше, може туди не... Ого, так без прийшло вже. Зараз буде, коротше, після цього, зараз буде літачок. Потім, потім буде такий дуже одну секунду паркур буде. Потім е, паркур тільки вверх ногами. Я встигла, коротше. Коротше, я боюся, бо тому що не можу, я не можу тут пройти ніяк. Раз, вертаємось і раз, два, три.
Та чого я не дістаю? А! А сімдесят вісім відсотків я щось просто. Я не можу це ніяк пройти. Що це за діла, алло? О, коли нема світла, то набагато легше це проходити. Тобі ніякі, типа, е, ні, е, ніякі реклами не мішають, бо нема світла, немає інтернету. Когось хоча було один раз, у вас не було світла, але був інтернет. У мене тільки один раз так було. Я не знаю, кому так везе, блін, но мені нам, нам ніколи не везе. У нас, коротше, пер... У нас, коротше, є генератор. Якби бабусі є, ми його туди відвезли. І як? Перший раз, коли ми, коли ми його включили, то він, типа, добре роб- робив, типа, був, був, був інтернет, було світло. Другий раз світло є, інтернет нема. Я там щось побачила, я туди хочу. Я хочу туди. Я поняла. Я, я, я знаю, як ту монетку дістати. Е, якщо ви хочете, щоб я зняла відео з моїм хлопцем, як ми граємо Роблоксів, то пишіть в коментарях. І, ну, якщо буде тут ем, більше десяти просмотрів, ну, це важко. Я знаю, це важко. То я це знімлю. Якщо він зг- согласиться. Ой, я ж на... Я... Оп, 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 оп. Блін! Треба було зверху летіти просто. Зараз цю монетку дістану. Не сонно. А що тут хочу монетку дістати? А, ну, я думаю, що це треба віддільне відео робити, щоб діста- діставати оці монетки. Як ви думаєте? Треба робити віддільне відео, чи можна відео це, це дістати? Я думаю, що можна відео дістати. Е, що, <laughs> я не знаю, що мені казати просто. Якщо хто грає таку саму гру, ну, може, хтось грає таку саму гру, і напишіть, що ви, до якого левелу ви це тут проходили. Я була, коли була маленька, я, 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 я перший левел не могла ніяк пройти. У мене монетка, я монетку не знаю, я монетку дістав. Раз, два, три.
Я боюся дуже проходити. Я проходжу. Є! Є! Yes! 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 Ми пройшли. Ого, а на ціна зірка є. Вау! Там шість хвилин. <laughs> Вау! Я в шокі. Хочеш, можемо відключити? Ні. Я ж вже такий радісний, легенько, легенько, важкенько, важкенько, важко, важко. Ми це проходимо. Ой, <laughs> що зробив? Е, Я шість двадцять, що так важко сразу? Е, Блін! Важко! Я ж це, я ж це на вісімнадцять відсотків пройшла. Я не знаю, що ви хотіли. Ну я, я, я плутаю. Мені стрьомно. Я беру на тому самому моменті, блін, вмираю. Майже! Є, я нажала. Мне стрёмно. А вам? Май, майже, майже, майже. Ой, майже, майже. Я це проходила. Я це до вісімнадцяти. Я не, я не знаю, до якої я дійшла. Я на... О, воно, воно в мене, блін, я нажимаю, воно в мене не йде. Мене троли гра. Бля, майже, майже, майже. Майже. Я не знаю просто, що казати, мені просто... Мені просто лень щось казати. Блін.
Мені лень. Блін, це важко попасти. Рівно попасти. М, Я... Да чого ти не нажимаєш, бля? А. О, один процент. Не понятно пройти. Ну чого ти, бля? Бля, блін, а. Я думаю, що нашу треба вже на оцій шикарній ноті треба закінчувати. Так що з вами була Слайм Крі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока-пока!